Ну, ми быстренько, нам же там як ударило сильно, ми ж там перепугалися всі і тікали, як миші, короче, <laughs> з корабля.
Тетяна Селюкова – переселенка з прикордонного міста Семенівка, що на Чернігівщині. У січні 2025 року після обстрілу рідного міста жінка поспіхом евакуювалась до відносно безпечного Чернігова та не мала змоги повноцінно зібрати всі свої речі. Наразі Тетяна Селюкова потребує допомоги від небайдужих мешканців Чернігова і області, адже для життя на новому місці їй не вистачає найнеобхіднішого – посуду, одягу та продуктів особистої гігієни.
Ну, може б, якась посуда, тому що нам не дають машини, щоб перевезти. Ми хочемо, самим треба нанімати же це все. О, дорого очень. І тут аж ще без роботи, ми ще не устроились на роботу.
Збір гуманітарної допомоги для переселенців організували студенти одного з чернігівських навчальних закладів. В одній із аудиторій розгорнули волонтерський штаб, до якого чернігівці приносять допомогу для евакуйованих жителів прикордоння.
Серветки, вішаки, що дуже сильно просили, іграшки для діток також, тому що іграшок там маловато. Тут у нас знаходяться прокладки, мило для посуду, засіб миття. Ну, в принципі, так само, як ви бачите, і зубна паста.
Серед запитів від переселенців здебільшого одяг великих розмірів, дитячі іграшки, посуд, товари для дому та ліки.
Збираємо одяг різних розмірів, також на дітей, на дорослих. Потім ми збираємо ще ліки, це про які саме просили, і які, наприклад, не доставляють інші волонтери. Ну, шкарпетки, а також особисту гігієну, це можуть бути і прокладки, і мило, і так далі. Швабри збираємо, про те, що саме просять, якби продовольчі, непродовольчі товари.
Докладніше ознайомитися зі списком необхідних речей можна на зображенні, яке зараз ви бачите на екрані.
Принесла просто посуд, яким уже я положила і не користуюся, але, можливо, людям знадобиться. Доєднуємося всі, працюємо на перемогу.
Збір гуманітарної допомоги для переселенців з прикордоння триватиме до 16 січня. Потім волонтери передадуть усе зібране жителям модульних містечок Новоселівка-1 та Новоселівка-2.
З 13 січня до 16 січня ми збираємо в Національному університеті Чернігівський колегіум, кабінет 123, з 10 до 14:00 він відкритий.
Для жителів Чернігівщини, які мають бажання допомогти, утім з різних причин не мають можливості доставити допомогу до місця збору, волонтери пропонують долучитись до допомоги переселенцям фінансово, задонативши кошти на банку, посилання на яку ви зараз бачите на екрані.